Нового ну, Луцька перезвонили, сказали, що маєтку там буде там реабілітація, фактично да, там, з психологами, там три дні, якби така жорстка програма. Рішив, що все ну, буквально за секунду вирішив, що треба. Треба. І все, і отак от, от ми тут. Микола учасник проєкту сімейного психологічного відпочинку. Він боєць колишньої 51-ї ОМБР. Мобілізувався добровільно ще у першій хвилі. Побував в Іловайському котлі. Після повернення лікувався в госпіталі, але визнає те, що зважати потрібно не лише на тілесні рани. І з моральними травмами самому не впоратись. Після війни воно треба. Бо є такі моменти, з якими сам себе ради не можеш дати. якби тут є люди, фахівці. Як би до того не хотіти, то не справишся. І просто треба вміти визнати, що ну не справишся Ну Все будеш там вночі не спати. Там. Буде шукати десь те, чого нема, оглядатися і кого завжди підозрювати, робити в чомусь винним, пити. Ну сам ти з цим не справися. Нині ж Микола планує своє подальше мирне життя. Приїхав на проект із нареченою Іванкою. Тут вони отримували індивідуальні психологічні консультації, вивчали себе і свої можливості, вчилися боротися з негативом, який оточує, і з власними страхами, нерозумінням. Ми умовно так на своєму рівні назвали це психологічна, е, сімейний психологічна психологічний відпочинок, де сім'ї приїжджають і психологічна допомога надається їм досить так легко на легкому рівні. Немає глибокої інтервенції, немає е, особливого втручання, а є власне обговорення тих тим, які є цікаві для самих учасників. А то їх дружин, ну і звичайно, що діток. Такий триденний сімейний відпочинок дуже важливий для кожного учасника, адже навіть упродовж стислого терміну можна принаймні вказати напрямок людині, куди рухатися, як працювати із собою, як налагодити взаєморозуміння із близькими, як адаптуватися в суспільстві після стресу. Заняття в нас проводять професійні психологи, які є сертифіковані психотерапевти. В нас є і системний підхід до сімейної терапії, в нас є і сімейне консультування, в нас є арт-терапевти, клієнт-центровані терапевти. В нас є психологи, які працюють посттравматичними стресами розладами. Ми використовуємо спеціальними техніками, техніки, які є абсолютно легкі, непомітні до того, що втручаємося в якісь глибинні переживання наших учасників. До питання психологічної реабілітації в рамках проєкту фонду Ігоря Палиці Новий Луцьк підійшли ґрунтовно. Спільно із психологами та волонтерами організовують індивідуальні і колективні консультації для учасників АТО і членів їхніх сімей. Відпочинок у Буковелі, психологічну реабілітацію в групах бійців на базі санаторів та психологічний відпочинок. Окрім того, у фонді допомагають таким сім'ям і матеріально, і юридичним консультуванням. Ми, не чекаючи допомоги від міської влади, від медиків, ми одразу це зорганізувалися на фонді. і маючи таких гарних друзів і колег в особі викладачів кафедри практичної психології, ми розпочали цю роботу. А далі ми вже підключили до цього проєкту і власне до реалізації значно більших масштабах, намагалися підключити міську владу, тому що це питання було винесене і на сесію Луцької міської. Ради і зініціювавши програму психологічної реабілітації і допомоги учасникам, АТО, ми отримали в підсумку і фінансування на цю програму. Тому, якщо можна говорити, ми задоволені від того, що ми маємо цей проект, ми маємо цей проект дійсно дуже успішний, тому що ми постійно моніторимо. Результати цієї роботи ми спілкуємося з дружинами, з військовими зато, і ми бачимо ефект від цієї праці наших психологів.